Ми, священники, прихожани Української православної церкви, чомусь вважаємося ворогами народу. Чомусь нам указують на якийсь шлях, незрозуміло, що я сам є священником Української православної церкви. Я народився і виріс на Богом благословенній українській землі. Найбільша біда в тому для нас, найбільше відчувати це, стараючись постійно допомагати всім, в першу чергу молитвою нашим воїнам, в міру можливості, участвуючи в допомозі нашим Збройним силам. Коли була можливість підготуватися як тактичному медику, от, і е, зрозумівши на, е, в спілкуванні з воїнами про необхідність, щоб священники були поруч з ними. Люди, які мене оточують, мої прихожани, мої друзі, точно так само люблять і просять у Господа всіх благ для нашої держави, просять у Бога перемоги нашій, нашій державі і миру, довгоочікуваного миру для нашої держави.